Добрий день, друзі! Сьогодні в нас друге грудня. І від вас таке запитання. Кордони України дев'яносто першого року. Під час цих перемовин є дві позиції народу України. Одні хочуть воювати і відвоювати, другі хочуть просто вже зупинки цього жахіття, яке відбувається. І от давайте запитаємо карти, чи можливо продовжувати цю війну і в результаті відвоювати кордони дев'яносто першого року, до дев'яносто першого року. Тому що отак розділюється суспільство наше, так як з мовою, от п'ятдесят на п'ятдесят, так і виходить тут випадає, що ну просто багато хто не то, що не хоче віддавати, а взагалі от звучать таке, які перемовини, треба воювати, поки не відвоюємо свої кордони до, до кордонів дев'яносто першого року. Ну, давайте подивимося, чи є в Україні спроможність не зупинятися, продовжувати війну і найближчими роками відвоювати свої території до кордонів дев'яносто першого року. Чи є людські такі ресурси, матеріальні, збройні ресурси, щоб відвоювати свої землі до тих масштабів, які в нас були. Дивіться, в мене показує, що цього не буде. Хтось мені писав, карти одинакові, а різне говорите. Ну, для вас вони одинакові. Для мене вони зовсім не одинакові. Дивіться, що в нас показує. Це смертельний трюк, який, на жаль, закінчиться трагічно, якщо піти таким шляхом відвоювання. І Україна, як показує, що Україна відмовляється від цієї дороги. Такого не буде. Такого не буде. І ці карти показують, що по факту, як шляхом війни прямої забрати свої території, не получиться, не получиться повернути. По-перше, це для нас смертельний трюк як для країни, як для народу. По-друге, от на якійсь інтуїтивній підсвідомості ми це розуміємо в цілому як народ, і ми відійдемо від цього, цього плану. Ну, давайте запитаємо, чи взагалі є така Можливість, перспектива для України повернутися в кордони дев'яносто першого року. Ну, наприклад, як Азербайджан і Арменія, хай це пройшло тридцять років, але повернути ці території, щоб це не вийшло так, як там з Кубанню, ну і другими. Забрали із кінцями. Чи є, в принципі, у Всесвіту такий, як і один із інваріантів, щоб Україна повернула собі ці території? Можливо, в майбутньому дипломатичним шляхом, чи якимсь воєнним, чи якимсь іншим чином. Чи такий варіант є для нас? Ой, дивіться, я вам так розкажу. В усьому причина це те, що Україною при владі, да? При владі голова, голова нашої держави стоїть верх ногами. Це говорить про те, що людина, яка не, не про зараз, а взагалі постійно, ця людина не є людиною, яка зацікавлена в інтересах нашої держави. Таке, на жаль, було, є і от показує, що буде найближчим часом. Чи є така перспектива повернути ці території? Як показують ці карти, немає. На жаль, немає. Ми відступаємо, ми втрачаємо. Ця карта каже, що ми знаємо, що то наше, ми дивимося на своє з тугою біллю, але ми нічого зробити не можемо і не робимо по факту. І ми опустили меч війни. І, в принципі, як в цілому, тут показує, для нас це дуже-дуже болюче питання. Це не то, що ми віддали і забули, і одна... Ні. Це взагалі для України дуже болюче питання. І дуже-дуже болісно нам це осознавати, це розуміти і це сприймати. Але поки я такого не бачу. Поки я такого не бачу. Взагалі, як, які будуть кордони України і як, які будуть поруч з нами держави, і що воно буде відбуватися в майбутньому. Дивіться, що в мене показує. Україна збережеться. Збережеться, але по-іншому, як зніме шкуру минулу і буде по-новому в нових територіях.
Навкруги України ті держави, з якими ми межуємо, в тому числі і Російська Федерація, ну про неї окремо. Російська Федерація, бачите, перевернута імперія. У них там будуть свої внутрішні процеси, в ході яких вони також будуть видозмінюватися кордонами. Це не ті кордони, змінені за рахунок захоплених українських земель, це, в принципі, зміни для Р Ф у майбутньому і дуже-дуже негативні. В ході цих змін, які у них будуть, коли Україна вже буде от в таких кордонах, в яких вона опиняється, за, із-за того, що у сусіда будуть великі проблеми, вони будуть стосуватися не тільки їх, бо вони великі, а багатьох, як мінімум чотирьох країн, які знаходяться поруч. І в результаті цих великих змін в Р Ф і інших країнах в Україні також тоді будуть зміни. І це буде не так довго того чекати. Взагалі показує, що ми зараз і навіть і не розуміємо, які попереду великі зміни, які попереду великі зміни для багатьох країн світу, які знаходяться на нашій землі. Найближче всього, що от на нашому континенті. І в результаті цього, цих змін буде зміна в Р Ф, і дуже кардинальні її територіальні будуть зміни, будуть не на краще, будуть зміни взагалі їхньої, їхньої влади. І будуть зміни країн, територій країн, які знаходяться поруч, і не тільки поруч, але багатьох інших країн на цьому континенті. Що це будуть за події? Ну, от, бачите, це події, які організовані, ну, випадає Єрофант, або це дуже значимі країни нашого континенту, можливо, це Англія, можливо, це Франція. Ну, я чогось більше схиляюся, тут велику роль грає Ватикан, тому що Єрофант випадає. І це говориться, що серце всіх, всіх інтриг і всіх подій, які відбуваються на нашому континенті, з країнами, з війнами і з всім іншим, от напряму йде ще відтіля.
Або я все-таки, або я схиляюся, що це або Ватикан, або Англія. І в результаті їхніх сценаріїв випадають ось ці карти, це військові карти. Будуть, буде війна, війна між багатьма країнами світу, де буде приймати участь Російська Федерація. В результаті тієї війни видозміниться і Російська Федерація на гірше, і країни цього континенту. Україна випадає як пасивна, але при цьому як територія пасивна, але люди як активні. Все-таки частково Україну також захопить і ця війна, але вже не так активно, як зараз. Бачите, це судьбоносні події, які вже просто не мають вороття назад. Не мають вороття назад. І це військові події, які призведуть, на жаль, до великої трансформації багатьох країн і великої втрати людей. В принципі. Ну, диявол. Ну, буде установлений в результаті новий порядок, нове правосуддя, нові закони і нові цінності. Ну, яка вийде Україна з цього? Україна все одно, бачите, йде як жертва. Україна йде як країна, як народ, який продовжує виконувати свою місію і служить цьому всесвітові, на жаль, втрачаючи своїх людей. Україна буде в тому втрачати своїх людей. В тій другій хвилі війни буде втрачати своїх людей ще. Чи буде друга хвиля війни на території України масштабна? На жаль, показує, що буде. Буде Україна задіяна ще в війні. Вона по факту, мир, той, що зараз там хочуть домовитися, це не мир, це призупинка, і я вам вчора це казала. Це є призупинка, це не мир. Мир буде ось отут, після великої війни, великого масштабу буде мир для всіх. А зараз це буде не мир, це буде пауза. І ви послухайте насправді, от я, мені ніколи дивитись новини, але от я прийшла, трошечки включила і чую, е, треба готувати жінок до майбутньої мобілізації, бо Буде повторний наступ Росії. Ну от, уже про це говориться. Уже. Ще це не зупинили, але вже про це говориться. Тому, як я бачу, що і ось, ось ці карти показують, що Україна, на жаль, ще буде нести втрати, втрати в новому витку війни, яка, яка буде відбуватися в більш масштабному розмірі з іншими країнами світу. Ось так. В такі часи наші душі народилися, в такі часи ми живемо. З однієї сторони дуже важко нам, дуже важко. А з другої сторони, не просто так наші душі вибрали саме цей великий час змін, саме ці події, в яких наша душа також приймає участь і отримує досвід, трансформацію, і в кожного це свій досвід. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте по цьому поводу. Пишіть ваші думки, дуже цікаво знати. А от моя особиста думка без карт, як би там не було, але вирішувати пита... любе питання силовим методом – це дуже низько. Це дуже низько. Людство живе вже скільки тисяч років. Ну вже ж треба хоч трошки мудрішими бути і перейти, якусь еволюція повинна бути. Ну давайте ж уже вирішувати питання розумом, мудрістю, дипломатією. Поки ж ми будемо в первісному тому устрої лити кров, вбивства. Ну це просто страшне. Де ж наш, де ж наш розум і де ж наша мудрість? Скільки ж можуть проливатися ріки крові дітей, мирних людей, військових? Ну, не, ну скільки ж вони будуть сидіти в тих окопах і де кінець цьому всьому? І питання ж не вирішується, ми ж бачимо. Дай пораду. Ну, бачите, судний день. Судний день. Судьбо... Судьбоносні події. Судьбоносні події, душі прийшли жити цей час. Жити цей час. Це карта двадцятого старшого аркану, яка каже, що кожна душа знаходиться тут, щоб пережити ці судьбоносні події.
В кожного свої. Хтось проходить перевірку на вшивість, чи даються статки, чи вкраде, чи не вкраде. Комусь дається влада, як пройде ці, ці випробування. Комусь дається інші моменти, вже не хочу все перечисляти. Комусь дається просто навчитися, ну, сили й мудрості, живучи в цих умовах. В когось перевірка на людяність, як ви будете поводити себе в цих умовах, чи буде у вас доброта, милосердя, чи буде у вас те серце відгукуватися на прохання інших людей. Тут, бачите, судьбоносні події в кожного свої і втрати. Це Божий суд, втрати для всіх багатьох. Це род, родо, війна родів іде. Це карта роду, війна родів іде просто. Пишіть, будь ласка, ваші запитання. Дуже цікава ваша думка.